Вітаю, друзі! Хотів би з вами обговорити, як на мене, дуже важливу проблему, яка не аналізується нашими засобами масової інформації. Ну і, власне, я не зустрічав, щоб її аналізували в суспільному просторі ті чи інші люди і осмислювали. Що мається на увазі? Як ви знаєте, з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський формально вже не має повноважень президента, хоч він вважає, що має, але жодного офіційного документа про те, що не з яких підстав він і далі перебуває на посаді, жоден орган України, який би мав відповідні повноваження, зокрема Конституційний суд України, не ухвалював. Я з цього приводу записував кілька відео, тому зацікавлені можуть знайти це відео на моєму YouTube-каналі. Але я хотів би звернути вашу увагу, що з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року радикально змінилася стратегія Зеленського щодо перебування на території України. Фактично, після цієї дати він надовго виїжджає з країни, і його в країні немає. Він їздить по якихось міжнародних зустрічах, багато говорить, багато виступає, багато підписує документів, які не мають жодного значення для перемоги на полі бою. Багато обіцяє, багато декларує, тощо, тощо. Зокрема, він виїхав за кордон двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року і повернувся аж шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Уявляєте, три тижні його не було в країні. Потім він побув трохи в Україні, хоча за цей період він там виїжджав на день-два. восьмого липня він знову виїхав е, з України і двадцятого липня аж повернувся. Тобто на три, а то й більше тижнів він залишає країну, при тому з ним їде Єрмак, як ми знаємо, один з його ефективних менеджерів, е, на якому нібито зав'язано дуже багато процесів. Фактично, е, країна залишається без найвищого керівництва в той час, коли, ну, з одного боку, ми бачимо, що Зеленський живе своє найкраще життя, перельоти, дорогі готелі, нам цього всього не показують, але я впевнений, що він собі ні в чому не відмовляє. При тому його супроводжує величезна делегація і, е, і допоміжний персонал. Відповідно, все це влітає нам в копієчку е, на бюджетних коштів. Відповідно, ми не знаємо, скільки в це обходиться це задоволення, яким себе обдаровує Зеленський. Однак, навіть абстрагуючись від цього, виникає запитання. Ну, будь-який відповідальний лідер під час того, коли його країна веде таку жорстоку війну, надавав би перевагу перебувати в країні для того, щоб контролювати всі процеси, реагувати на виклики, надавати е, видавати відповідні нормативні документи, відстежувати виконання своїх вказівок тощо, тощо. Однак Зеленський саме з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року радикально змінив свою стратегію. Які можуть бути версії цього? Як на мене, таких версій може бути три, а в коментарях ви, будь ласка, висловіть свої. Перше, Зеленський боїться е- за своє життя. Припустимо, що росіяни, які заявили про те, що вони не визнають його легітимним президентом України, е- вважають, що він вже не представляє для них будь-якої цінності при підписанні угод і е- теоретично е- він має, знає, що там спецслужби наші сказали, що росіяни хочуть його е- ліквідувати. Я вважаю, що ця версія малоймовірна, тому що Зеленський некомпетентний, людина без стратегії, людина за своїм світоглядом цілком совкова. Я думаю, цілковито влаштовує росіян на посаді, тому що він, навпаки, своєю некомпетентністю фактично допомагає Російській Федерації. Тому цю версію відхиляємо. Друга версія, наприклад, що Захід, офіційно декларуючи про те, що він визнає легітимність Зеленського, е, натякає йому, що, шановний пане Володимир, ви то легітимний, але ми вам даємо зараз дуже багато коштів, тому, ви знаєте, ви залиште країну на уряд, ми створюємо структури, які будуть контролювати витрачання коштів, а ви побудьте за кордоном, насолоджуйтесь життям і не втручайтеся взагалі в поточні справи, тому що е, від вас менше користі, ніж без вас. Я вважаю, що це більш-менш така реалістична версія. І третя версія, наприклад, що Зеленський вже фактично домовився з Російською Федерацією і лише готує він і його Шапіто готують ґрунт для представлення цих домовленостей, і Захід про ці домовленості також знає і, схоже, теж не заперечує проти цих домовленостей. Тут потрібно ще над цим поміркувати, це досить такі сирі міркування щодо цієї важливої проблеми, однак ситуація є. З двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський подовгу не буває в Україні, не хоче тут бути і фактично абстрагувався від поточного керівництва країною. Це досить дивна ситуація в умовах е, труднощів на фронті, наступу росіян тощо, тощо. Слава Україні!